Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Багато з нас не підозрюють, що частенько, а деякі навіть постійно ходять, діють, живуть у масках. Тобто грають певну роль, до якої вже звикли. Вони бояться виявити своє справжнє єство, адже стурбовані тим, що це вплине на їхню репутацію. Святе Писання вже протягом двох тисячоліть попереджувало нас, що настане час, коли нещирість досягне свого найбільшого розповсюдження. Апостол Павло писав у другому посланні до Тимофія. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Люди бо будуть тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, ніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися». Ми процитували навіть не всі прояви, з якими їхні власники воліють ходити у масках. Та й цього достатньо, щоб переконатися, що ключове слово у цьому переліку є любов. Ці люди люблять себе, гроші і задоволення, але не люблять друзів, добро і Бога. Їхня система цінностей перевернена догори ногами. Соломон написав, що всяка дорога людини пряма в її очах, та Господь зважує серце. Потрібно відзначити, що ці люди порушують буквально всі заповіді закону Божого. Їх гордовитість заважає їм пізнати Господа. Їхні ідоли – самолюбність і ласолюбство. Вони вимовляють Боже ім'я лише для того, щоб справляти на інших враження порядних людей. Вони обмовляють, тобто лжесвідчать один на одного, а їх грошолюбність не знає меж. І при цьому вони не хочуть визнавати свій істинний стан. Замість того, щоб бути щирими, вони старанно вдають хороших людей. Та однак щирість – це єдиний шлях до справжнього духовного життя. Істинні послідовники Ісуса йдуть до світла. Вони відкриті й чесні в прояві своїх відчуттів. Якщо в труднощах ці люди поступають правильно, то це тільки тому, що Бог виявляється в їх житті. Звичайно, щира людина може й помилятися, але не щира просто руйнує все навколо. Нещирість руйнує наші взаємостосунки. Особливо це відчутно в сім'ї, у фінансовій сфері, в питаннях здоров'я. Щодо останнього, то помилково буде думати, що можемо робити все, що завгодно, цілими днями просиджувати в кріслі, нехтувати вправами і здоровим харчуванням і при цьому жити сто років, не хворіючи. Найбільша розкіш у цьому світі – бути самим собою. Але справжня щирість не досягається легко. Як її досягнути? Як скинути руйнівний тягар лицемірства, коли християнин намагається бути тим, ким він є? Насправді, то знаходить, що бути собою і бути тим, ким ти повинен бути – різні речі.
Однак є тільки один шлях. Якщо ви оступилися, треба звернутися до Господа, розказати йому все, як є, і просити, щоб Він допоміг вам стати тим, ким ви маєте бути. Отже, шлях до щирості починається тоді, коли ми є щирими перед Богом. Ви не зумієте бути відвертими з людьми, якщо ви не є відкриті перед Христом. Він завжди був самим собою, тому що йому нічого було приховувати. А якщо він знає, як бути щирим, то зможе і нас з вами навчити. Давайте молитись про це. Наш дорогий Небесний Батько, знову сьогодні разом з нашими глядачами ми приходимо перед Твоє святе обличчя. І сьогодні наша молитва про те, щоб Ти навчив нас бути щирими людьми, відкритими людьми. Щоб ми не хотіли, Господи, просто справляти враження хороших людей, але щоб ми насправді були хорошими, щоб ми були Твоїми дітьми, щоб ми не носили масок, Господи, а щоб навчилися бути такими, якими був Твій Син, відкритими, щирими, чесними і справедливими. Дай нам для цього, Господи, натхнення і мудрості і Духа Святого в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, будьте відкритими, щирими, і нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, ви можете телефонувати нам за номерами гарячої лінії. До побачення.